Юлія Косинська, «Рідна мова». Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранішніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Любіть рідну мову. Федір Пантов. Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Сидір Воробкевич, «Рідна мова». Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову мож забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.